Як зробити з тебе малороса? Гадаєш, неможливо? Ми покажемо тобі 5 кроків, які зроблять тобі комплекс меншовартості та відчуття вбогого народу. Тож сраку в жменю і поїхали! Спершу, хто такий малорос? Малоросами називали українців, поневолених Російською імперією. Росія вважала їх теж русскими, але з дефектами, тобто нижчими за сортом. Малорос – це зневажлива назва. Але вона настільки закорінилася, що українці самі почали вважати себе малоросами. Винниченко писав: «Малорос ні те, ні се. Він з походження українець, з виховання русский, з переконань неук, по вдачі боягуз, себелюб і раб». До речі, про себелюбів. Малоросійство було хворобою інтелігентів, персон, що хотіли вибитися в люди. А стати кимось і отримати визнання за часів імперії можна було лише людям руської орієнтації. Всі ви знаєте Чехова, російського письменника українського походження. Він завжди вважав себе українцем, однак писав суперечливі речі. З одного боку, Україна мені дорога і близька моєму серцю, а з іншого, в моїх жилах течет лінивая хохлядська кров.
Дай поваляться.
Однак під час перепису населення в графі «національність» вказав малорос. Стереотип, що досягти успіху можна лише російською чи за допомогою російської аудиторії, зберігся й до сьогодні. Тому ми досі маємо Арестовича з його маленькою культурою та Труханова, який прилип до Катерини II як лайно до п'ят. Тож як з пересічного громадянина зробити малороса? І крок перший. Якщо вас звати Марія, тепер ви Маша. Микита – Нікіта. Олена – Лена. Чому так? Під впливом утиску мови українські імена зросійщувались. Через указ про заборону хрещення українськими іменами дітей почали записувати на російський лад. Це вам ще пощастило, що вас не назвали в честь революції. Сталіна, Октябрина, Тракторина, Волга, Долкап, Долой капіталізм та Персострат, первый советский стратостат.
Йобаний цей во.
Якщо вам мало імені, переходьте на прізвище. Були Федорчук, ставайте Федорін. Були Мельник, ставайте Мельніков, а ліпше Мукомол. Якщо ви хочете повністю підкреслити своє малоросійство, можете назвати себе Мосейчук. Крок 2. Зробимо вам челюсть рускоязичною.
По-другому здесь челюсти. Вот мы.
Не хвилюйтесь, хірургічного втручання не буде. Однак попрацюємо з вашою мовою, точніше, з язиком.
Остановитесь!
Почніть з простого. Перейдіть у соціальних мережах на російську. Покажіть, що ви крутий.
Га, га, га.
Далі почніть до російськомовних відповідати російською. Середовище вам допоможе.
Так считаю, я так думаю.
Згодом і на роботі всі справи вирішуйте російською. Бо ви не коники з гівна ліпите, ви престижна особа. Забувайте українську, а ліпше взагалі кажіть, що такої мови не існувало. Не бійтесь, ви не перші, хто так стверджував. Українську мову забороняли 134 рази. А ще пам'ятайте, в Росії є закон, який визнає всіх російськомовних громадянами Росії. Робіть правильні висновки.
Речь идет о миллионах русских людей, о миллионах наших соотечественников, которые нуждаются в нашей помощи и поддержке.
Скоро ви помітите, як ваша челюсть стає руської настройки. Ви стали на шлях малороса. Крок третій. Міняйте прописку. Якщо не в паспорті, то хоча б в голові.
Так до Путіна як ставитись?
А как же, это наш правитель.
Путін?
Чому це так важливо? Послухайте розумних людей. Ти що, по-українськи розговариваєш? Точно з села. І крихта правди в цьому є. Опитування показують, чим менший населений пункт, тим більше там україномовних. Чи робить це українську мову і село поганими? Абсолютно. З мовою ми вже покінчили, переходимо до другого. Викорінюйте з себе все сільське – працю, традиції, народну культуру. Якщо ви з маленького містечка, нікому про це не кажіть. А якщо з села, забудьте. Переконайте себе, що ви з великого міста. Ви і є велике місто. Крок четвертий. Пошукайте на гімні сметани. Знайдіть прекрасне в російській культурі.
Я не плакал без хот-дога, проживу без USA.
Як тільки ви відчули себе гражданом-алкоголіком тунеядцем, або у ваших штанінах не вистачає якогось дубліката, вітаю, ви вже майже малорос. Зрозумійте, захоплюватись російським, поки Україна бореться за власні кордони, це нормально. Ми як не як 400 років були під гнітом Росії. Потерпимо ще. Асоціюйте себе з російським. До речі, порада, щоб до кінця осягнути російську велич та духовність, винесіть туалет з будинку. Це пришвидшить процес посвяти. Крок п'ятий. Насріть бабці в капці. Тобто неочікувано зробіть для себе відкриття, що ми один народ.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Подивіться на них і на нас. На них і на нас. Один в один. Усвідомте, Україна не зможе існувати без Росії. Нам пасує бути разом. Пасує, як в сраці фіранки. І головне, малоросійство – це травма і хвороба. Вона несе в собі глибоку мету, щоб Україна ніколи не була українською. Пишайтесь цією хворобою, адже час малоросійства закінчується.